А Дімка вдома? Ну, мабуть, це на краще. Камінь в тебе. Що ти маєш на увазі? Ти в своєму розумі? Я тебе зустрів, як тільки в місто приїхав. Я й гадки не мав, хто ти така, поки отут тебе не побачив. Я, до речі, на відміну і від тебе, тобі не брехав. Знаєш що? Не треба мене тут вчити. Слухай, ми дорослі люди. І якщо ти дійсно мене кохаєш, давай камень, збирайся і поїхали звідси. Але ж він не чужий. Це наше з тобою майбутнє. Я, кажуть, не жили багато, не маю чого і починати. А без тебе я жити вже не зможу.